Минулого року в Запоріжжі вперше відбувся турнір пам'яті боксера Євгена Трофімова. Цей боєць, що назавжди увійшов в історію запорізького спорту як перший в нашій області чемпіон Європи з тайландського боксу, два роки тому загинув в зоні АТО.
Такой турнир, к сожалению, дата, которая отсчитывает этот период, не совсем такая приятная, потому что бывший наш воспитанник Евгений Трофимов, который имел возможность, честь тренироваться в нашем коллективе, а потом, к сожалению, погиб в зоне АТО.
Цього року організатори змагань внесли корективи у проведення турніру. Відтепер їх вирішили присвятити пам'яті всіх бійців рингу та героїв України. Значно розширилась і географія змагань та кількість учасників. Медалі одразу на трьох рингах розігрували двісті п'ятдесят спортсменів з десяти областей України.
Мы решили объединиться в разделе К один с разделом Муай-Тай, дабы почтить память не только Евгения Трофимова, который героически погиб в зоне АТО, а почтить и память остальных бойцов.
На турнірі виступають як початківці, так і досвідчені спортсмени. Серед них і титулована Вікторія Коркошко. Дівчині неодноразово підкорювалися українські та міжнародні ринги. Цього разу спортсменка виступає у двох розділах – К один та муатай.
Я думаю, надеюсь, что выступлю хорошо. У нас прошла очень хорошая подготовка. Ну, а значит, в принципе, только опыт. От этих соревнований ничего не, как бы, не значит. Это не отбор никакой, ни на чемпионат мира, ни Европы. Но организаторы сделали большой вклад. И я думаю, что дальше такие, это, такие всеукраинские турниры будут уже действовать, чтобы мы отбирались на какие-нибудь международные соревнования.
З огляду на кількість та географію учасників, федерація і дійсно надала цим змаганням статус відбіркових на міжнародні старти. Тож спортсмени сперечалися як в командному, так і в особистому заліку.
Это отборочный турнир для участия сборной Украины в международных, в частности, в Германии. Да. То есть бои будут достаточно... Ну, это идет шкала отбора, соответственно, те победители, которые здесь будут определены, в дальнейшем войдут в сборную Украины и будут представлять Украину уже за рубежом.
На цих змаганнях Вікторії вдалося оформити золотий дубль відразу у двох розділах, а її команді «Крос» вже другий рік поспіль вибороти перше загальнокомандне місце. Другими стали боксери із Павлограду. Трійку лідерів завершили спортсмени з міста Стрий. Окрім Вікторії, вибороти золоті медалі у двох розділах вдалося чотирьом запорізьким спортсменам – Ростиславу Мельничуку, Захару Павелку, Артему Зінов'єву та Івану Каспарову. Оксана Якименко, Юрій Васильченко, Т В п'ять.